Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я приготую смачний м'ясний рулет зі смаженими яйцями та беконом. Список всіх інгредієнтів ви зможете знайти в описі та в кінці відео. Візьмемо чотириста грамів фаршу, одне яйце, одну нарізану та підсмажену цибулю, три столові ложки молотих сухарів, пів чайної ложки перцю, одну чайну ложку паприки, одну чайну ложку сушеного часнику, одну чайну ложку солі та все ретельно перемішаємо. Зробимо яєчню бовтанку з трьох яєць, підсолимо її та додамо дві жмені зеленого листя з цибулі. М'ясну суміш покладемо на фольгу та рівномірно розподілимо до прямокутної форми. Покладемо п'ять скибочок шинки та три скибочки сиру. Наверх покладемо яйця, загорнемо рулет, а краї закриємо. Рулет перекладемо у форму та змастимо водою. На кінець загорнемо рулет беконом.
У форму нальємо двісті мілілітрів води, закриємо фольгою та покладемо у духовку запікати на сто вісімдесят градусів сорок хвилин. Потім зніміть фольгу та залишіть ще на десять хвилин. Рулет виходить не лише дуже смачний, але і дуже гарний. От і все. Підписуйтесь на канал Ґаздиня. Смачного та слава Україні!